Гра – найважливіший вид дитячої діяльності. Ігри – це один із засобів виховання і навчання дітей дошкільного віку. Вона є ефективним засобом формування особистості дошкільника. Гра для дошкільників – це засіб пізнання навколишнього світу. У процесі гри уточнюються і поглиблюються знання та уявлення дітей про речі, предмети і явища, а також правила і норми поведінки та спілкування. У грі відбувається формування сприйняття, мислення, пам'яті, мови та психічних процесів, без достатнього розвитку яких не можна говорити про виховання гармонійної особистості. Залежно від виду, гра здатна розвивати різні якості у малюка. Логічні конструктори, такі як лего або мозаїка, допомагають дітям розвивати просторове мислення та творчий підхід до вирішення проблем. Вони стимулюють уяву, допомагають розвивати навички планування та будівництва, а також сприяють розвитку технічного мислення. Логічні конструктори дозволяють дітям експериментувати та вирішувати завдання в креативний спосіб, що сприяє розвитку їхнього критичного мислення. Не менш важливими є сюжетно-рольові ігри. Завдяки тому, що потрібно придумати сюжет гри, розподілити ролі і чітко дотримуватись відведеної дитині ролі, такі ігри вчать дітей дисциплінованості та відповідальності, а також розвивають уяву. У таких іграх найбільш чітко проявляється характер малюка, його ставлення до одноліток. Під час такої гри дитина може копіювати поведінку своїх батьків, тому потрібно уважно стежити за тим, як вона себе поводить в рамках відведеної їй ролі. Логічні настільні ігри допомагають розвивати логічне мислення та стратегічне планування. Ці ігри сприяють розвитку вмінь передбачати наслідки своїх дій, розвивають терплячість та вміння приймати вирішальні рішення. Вони також сприяють розвитку пам'яті та концентрації уваги. Рухливі ігри – це ігри, які спрямовані на розвиток у дитини фізичних якостей. Вони відмінно підійдуть для активних дітей, яким важко всидіти на одному місці. Рухливі ігри виконують дуже важливу роль у фізичному розвитку дитини, так як вчать дисциплінованості і вмінню грати за правилами, а ще допомагають розвинути швидкість мислення і рухів. Комп'ютерні ігри та ігри в гаджетах можуть виявитися корисними для розвитку пам'яті, спостережливості, формування нестандартного мислення. Однак їх потрібно фільтрувати та дозувати дорослим. Не можна робити комп'ютер та гаджети єдиним джерелом інформації про навколишній світ. Слід чергувати онлайн-заняття з книгами і настільними іграми.
У дитини багато енергії. Добре, якщо вона витратить її на ігри, які принесуть їй користь. Завдання батьків – зробити дозвілля з малюком різноманітним, таким, що запам'ятовується і є цікавим. Говоріть з дитиною якомога більше. Давайте їй свободу у виборі вправ, ігор та занять. Тоді малюк виросте допитливим, кмітливим і активним.